Ми перебуваємо в Одеському театрі юного глядача, що на вулиці Грецькій. Сьогодні говоритимемо про виділення коштів на ремонт цієї будівлі, зокрема покрівлі, яка протікає, а також про мітинги одеситів, які виступали проти виділення бюджетних коштів на ремонт театру. Все це обговоримо разом з директоркою, художньою керівницею театру Оксаною Бурлай-Пітеровою. Пані Оксана, доброго дня.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, будь ласка, як живе зараз театр юного глядача, як змінився, можливо, колектив за ці майже два роки повномасштабного вторгнення?
Театр юного глядача продовжує працювати. І я хочу сказати, що з, навіть після вторгнення і після початку повномасштабної війни нам потрібно було лише три дні, щоб запрацювати. Наразі ми працювали в онлайн-форматі, і майже місяць ми працювали в онлайн-форматі. Ми зробили дуже багато онлайн-проєктів. Це були і віршеві флешмоби, і ми читали українські казки для дітей, і читали казки, світові казки українською мовою, робили перформативні читання на, на сцені. Все це було в онлайн-форматі, тому що дуже важливо було не втратити цей зв'язок з глядачами і взагалі якось триматися. Ви ж знаєте, що театр – це таке живе мистецтво, тому дуже довго акторам не працювати неможливо, тому що вони втрачають свої, свою форму. Тому ми зразу ж долучилися до роботи. Цілий місяць ми працювали в онлайн-форматі. Потім ми один з перших театрів, які почали працювати, грати вистави бомбосховищі в паркінгах. Взагалі-то ми шукали якісь безпечні місця, де можна було зібрати дітей, дорослих і грати виставу.
Ми зараз з вами перебуваємо у холі поруч з глядацькою залою, і цікаво від вас почути історію цієї будівлі, тому що це архітектурна пам'ятка нашого міста, гордість. Тож цікаво почути, що тут взагалі було. Це вже більше ста років, якщо я не помиляюся, цій будівлі.
Так, так. Будівля – це архітектурна пам'ятка місцевого значення тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Вона була замовлена родиною Анатра, архітектор Дмитро Лінецький. Тоді йшла Перша світова війна. Коли була побудована ця будівля, її віддали під госпіталь. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут був клуб Червоної армії, а потім в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був будинок преси імені Михайла Коцюбинського. Тут перебували літератори і художники. Взагалі це було побу-, цей будинок був побудований як будинок літератури та мистецтва. В тисяча дев'ятсот тридцятому році тут працював Єврейський державний е, театр. А далі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році е, переїхала Львівська оперета, яка й стала основою нашого театру музичної комедії. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році театр юного глядача переїхав в цю будівлю. Капітальний ремонт тоді закінчився, здається, в вісімдесят дев'ятому році. На моїй пам'яті, я працюю в театрі з дев'яносто першого року, не було ні капітального ремонту, ні взагалі якогось такого фундаментального, ну, перекриття даху або фасаду, або ще чогось.
Ось перед тим, як продовжити говорити про е, той стан будівлі, який є наразі, цікаво ще почути вашу історію, пов'язану з театром. Ви вже частково почали говорити, що ви тут з дев'яносто першого року, ви були і акторкою, наскільки я знаю. Розкажіть про як ваше життя ось пов'язане з цим театром.
Я прийшла в цей театр в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені було, я була зовсім молода, ще не, <clears throat> не дуже, як кажуть, розуміла, що таке театр по-справжньому. Я закінчила Дніпропетровське театральне училище, і мене взяв сюди працювати наш головний режисер, заслужений артист України Володимир Михайлович Наумцев, який пропрацював в нашому театрі двадцять п'ять років. Директором художнім керівником я стала у дві тисячі сімнадцятому році. Чому я пішла? Деякі мені задають <laughs> питання, на що воно мені було потрібно, а для чого я вибрала ще собі такий складний ем, шлях. Адже в мене все складалося в акторському і режисерському плані дуже добре. Я відповідаю, тому що мені болить за цей театр. Я його добре знаю, я знаю його і за кулісами, я знаю його і тут, в глядацькому залі, і мені хотілося щось зробити гарне для театру. Я відчувала в себе сили щось змінити на краще. І тому я от уже сьомий рік працюю директором, художнім керівником цього театру.
Пані Оксано, давайте тепер поговоримо про те, що насправді болить. Знаємо, що є проблеми в покрівлі, дах тече в театрі. Давайте про ці проблеми, що зараз відбувається.
А так, я вже казала, що ремонт у нас давно не робився в цьому театрі. Наразі так, є проблеми, проблеми з дахом, покрівлею і з фасадом театру. Ці всі проблеми мали би вирішитися ще років п'ятнадцять тому, по тому, так? Але Ну, були різні причини. За ці роки багато змінилося у владі у нас і наших губернаторів. Але коли я прийшла директором художнім керівником, звичайно, що я почала писати листи, питати, як це можна зробити, де знайти кошти. Ми, наш театр підпорядковується області, тому, звичайно, що ці кошти мали надатися з обласного бюджету. І от уже в двадцятому році ми зробили під час ковіду, під час карантину, ми зробили проєкт. Бо для того, щоб робити ремонтні роботи, треба зробити науково-проєктну документацію, згідно якої будуть робити ремонт, тому що це пам'ятка архітектури. Ми зробили документацію і потім уже двадцять першого лютого двадцять другого року до нас прийшли підрядники, і ми обговорювали, як, з чого будуть починати. Мав початися ремонт. Звісно, що двадцять четвертого лютого почалася війна. І ці роботи, ці взагалі, ці розмови ми припинили. Потім війна вже тривала, ну, якийсь час, але що, на чому я хочу наголосити, що проєкт, який ми зробили в двадцятому році, році, він втрачав свою актуальність.
Тому що ціни зростають, правильно, на матеріали.
Так, і взагалі будівля, вона ж, ну, має певно свої якісь властивості з роком в рік псуватися. Тому це об'єм робот буде більше і так далі. Тому звернулися, театр звернувся ще раз, перепитав, як ми можемо, хоч би ми не просимо ремонту всього театру, хоча і внутрішні роботи теж нам потрібні. Хоча б нам треба було перекрити дах, щоб нас не протікало. Тому що коли ми працювали в мирний час, ми заробляли гроші, і ми подекуди латали свою, свій дах, чекаючи своїми силами, чекаючи на великий ремонт.
Своїми силами все, так, так.
Але е, зараз, під час війни, звичайно, що ми приймаємо мало глядачів, тому що наше простіше укриття, яке є у нас в будівлі, вміщає всього дев'яносто глядачів. Тому ми не можемо зараз заробляти стільки, щоб ще латати дах. І там такі там капітальні ремонт, треба капітальний. Ми працюємо. Наразі хочу запевнити глядачів, що у нас нічого не обвалиться, не валиться, не, не падає на глядачів, тому що у глядацькому залі ви зайдете, подивитеся, там більш-менш нормально. Теж є свої проблеми, але ми розуміємо, що якщо ще декілька років буде текти дах, протікати, то ми вже зможемо втратити цю будівлю, і вона треба буде зупинити роботу.
Ось поправте мене, якщо я не права, чи можемо ми назвати будівлю, що вона в аварійному стані, чи поки що
Вона в задовільному стані, так прописано і в документі, в задовільному стані. Якщо б вона була в аварійному стані, тут би припинили б роботи, тому що ми за цим слідкуємо.
то вже не приймали, так?
Це перш за все. І у нас це безпека і наших співробітників, і наших глядачів. Тому, з огляду на те, що проєкт втрачав свою актуальність, ми ж все-таки добивалися того, питали, чи можна щось зробити принаймні з дахом. Ми розуміємо. Ми, як ніхто, наш театр розуміє, тому що ми долучилися з перших днів війни до роботи, що, звичайно, що ми не можемо, всі потреби мають йти на фронт, всі кошти мають витрачатися на З С У, тому що хлопці, які там воюють за те, щоб ми тут могли ходити в театр, ходити до музею, вчитися, вони кладуть своє життя. І тому, звичайно, що всі кошти мають йти. Але з огляду на те, що під час війни дуже важлива культура і мистецтво, театр, тому що люди хочуть ходити в театр, люди хочуть долучатись до культури, то ми говоримо про те, що треба все-таки зробити дах, нам потрібно.
Ми перебуваємо у глядацькій залі. Який стан покрівлі тут?
Ну, я хочу сказати, що над глядацькою залу, залою ще більш-менш стан покрівлі нормально. У нас є проблема над сценою. Там у нас тече, і ми там іноді підставляємо відра, іноді латаємо. Тому і там далі у нас є кармани, де зберігаються декорації. Якщо ви побачите, у нас дуже гарна глядацька зала, у нас гарна люстра, тут дуже гарна е, архітектура. Якщо придивитися, оця стіна, саме із-за того, що протікає там дах по ній, там не роб-, не ці, не працюють ці е, лівневі отводи, то вона і має проблему, яку треба вирішувати.
А це фоє малого залу, і бачимо, що тут є тріщини на стелі. Це ось також тут протікає покрівля чи ні?
Так, тут дуже-дуже протікала покрівля, і ми можемо бачити фоє малого залу, що тут у нас великі проблеми зі стіною, тому що тут сильна злива була під час. Там є такі якісь на даху, де з'єднуються якісь конструкції, і вони там дуже якось розійшлись, постраждали, і там просто лилося. А це наш внутрішній двір, і тут фасад теж можете побачити, що оці всі лівньовки, оці всі, куди стікає дощ, вони вже бачите, в якому стані, і в якому стані наш, наші стіни.
Наразі нам зараз обіцяють зробити ремонт даху. Але я хочу, щоб зрозуміли, що це дуже нешвидка процедура. Коли зроблять нам підрядники ремонт, тільки потім їм виплатять ці гроші. Цей ремонт може йти дуже довго. Наразі стоять ліса біля нашого театру, але коли почнеться, коли, а головне, коли закінчиться ремонт, ніхто не знає. Дивіться, погодні умови, різні фактори, ну, багато чого може перешкодити. Тому ми надію не втрачаємо і розуміємо, для безпеки, для того, щоб ми все ж таки цю, ця будівля жила ще довго, ще багато років, ми маємо зробити ремонт даху.
Не можемо не згадати під час нашої бесіди і мітинги, які відбувалися протягом декількох місяців біля міської ради. Туди виходили небайдужі одесити, гості міста, які виступали проти виділення бюджетних коштів на, зокрема, ремонт суду в Одесі і театру юного глядача. Хоча ви вже неодноразово зазначали, що ви підпорядковуєтеся обласному департаменту, тобто міська рада ніяких коштів, правильно, знову ж таки, виправляйте мене, міська рада не, виді... не, не має права правильно виділяти взагалі кошти на театр юного глядача, проте все ж е, були плакати, де було написано «Тюз зачекає», тюг, точні, точніше, да, театр юного глядача.
Було написано тюсно.
Тюз, да, з помилкою. Що ви відчували в той момент? Я зараз питаю вас не як керівницю, а скоріше як людину, яка багато років свого життя присвятила цьому театру. Що ви відчували в ці моменти?
Я дуже радію і тішусь за наше громадянське суспільство. Я дуже рада, що у нас люди небайдужі, що людям болить, і що люди виходять і говорять, проговорюють. А, наразі, коли ми говоримо про мітинги, про якісь заходи, по-перше за все, ми маємо розуміти, що перш за все ми дотримуємося закону. А що всі учасники мітингу мають бути, мають знати, що відбувається, мають цю проблему якось проговорити, пропрацювати і вивчити її достеменно. Так? І зрозуміло, що люди вийшли у суспільстві наболіло, люди вийшли вимагати від місцевої влади більше грошей виділяти на З С У. Це зрозуміло. Але коли напруга зростає, вже знаєте, як так, як сказати, як сніжний ком, все плутається, все летить, все в одне. І тому, коли я побачила, чесно скажу, хлопчика Який тримав плакат «Я не хочу в тюз, хочу гроші на дрони».
Аптечки чи дрони, так.
Мені, мені стало, знаєте, мене заболіло дуже. Зараз всі е, згодні з тим, що культура і мистецтво під час війни – це дуже важливо. Культура – це стрижень нації, це фундамент нації. І якщо ми зараз будемо говорити про те, бо вже подекуди десь писали, були дописи про те, що е, навіщо взагалі цей театр, е, кому він зараз потрібен, зараз війна, при чому тут театр, так не можна говорити. Це говорять люди, які ніколи не були в театрі. Розумієте, коли я чую, читаю допис, для чого ремонтувати театр, бо прилетіла ракета в Спасо-Преображенський а, собор, мені стає смішно, тому що для чого жити, ми ж все, все одно всі помремо. Знаєте, так, як так не можна ам, говорити і розмірковувати. Але я розумію, напруга в суспільстві, я розумію, люди нервові, дуже довго вже продовжується війна. Якщо ми враховуємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року йде війна, то напруга, яка в нашому суспільстві, вона дуже висока. І тому ми не маємо зараз там розбиратись, ти мені сказав це, я тобі сказав це. Ми маємо робити справу, кожен на своєму місці, задля перемоги. Тому е, ми, як театр, я скажу, ми маємо робити своє діло, і ми маємо запрошувати дітей сюди, щоб вони приходили, бо саме для дітей ми і працюємо, для дітей, для підлітків, тому що сьогодні це важливо в театрі, я хочу зазначити, це не просто якийсь розважальний контент, який відволікає від війни. Ні, це не так. Ми не відволікаємо від війни. Кожну свою виставу ми починаємо з того, що ми нагадуємо, що в нас іде війна, що гинуть люди, і ми починаємо нашу виставу з того, що ми вшановуємо пам'ять загиблих. І немає різниці, яка йде вистава, дитяча, доросла, для підлітків, всі встають і вшановують пам'ять. Тому що у нас в театрі в репертуарі розважального такого, знаєте, розважального посміятися контенту взагалі немає. Ми маємо щось поговорити з глядачами про важливі речі, хто ми, звідки, куди йдемо. Тому що якщо ми сьогодні не наголосимо, хто ми, що ми українці, що в нас є героїчне минуле, що куди ми йдемо, що, за що ми прагнемо, що ми виборюємо свою незалежність, виборюємо свободу, саме малим глядачам, малим підліткам, то ми програємо тоді, отут в тилу, в запіллі, ми програємо. І ми маємо робити все для того, щоб наша культура, мистецтво розвивалося. Тому глядачі, які до нас приходять, вони отримують емоційну розраду, психологічну підтримку. І ми маємо опікуватися саме ментальним здоров'ям наших глядачів, і дітей, і наших переселенців. Я дуже тішуся, коли я читаю відгуки. У нас є журнал, книжка відгуків, книга відгуків, а також в соцмережах теж. Коли пишуть відгуки, з, як кажуть, сльозами на очах, дякуємо вам за ту чи іншу виставу, дякуємо за тепло, яке ви нам подарили, що ви нас так гарно приймаєте, дякую, що ми разом, що ми разом до перемоги. До речі, це наш хештег з перших днів війни, що ми разом до перемоги. І дуже важливо, щоб кожен на своєму місці робив все для перемоги. І ми наразі не називаємо це культурний фронт, тому що ми розуміємо, що фронт у нас один, там на передовій.
Що фронт один.
Ми називаємо для себе. Принаймні в нашому театрі ми називаємо це культурний спротив. Ми, ми чинимо культурний спротив, як можемо. Тому що я хочу сказати, що дуже людям потрібно, потрібен театр. Був такий випадок, коли летіли ракети, коли чутно було вибухи, і рівно через двадцять хвилин після закінчення, а у нас була, мала починатися вистава, рівно через двадцять хвилин після закінчення вистави постукали глядачі до нас, питали, перепитали, чи буде вистава. Ми, звичайно, буде, заходьте. Наші перелякані актори, що будемо робити, будемо грати. Так, будемо грати, і вони вийшли і зробили гарно свою роботу. А глядачі були разом з нами, і ми відчули, що ми єдні. Ми оце в цьому нашому культурному спротиві ми єдині, і саме так ми будемо наближати перемогу.
Пані Оксано, ми дуже дякуємо вам за цю бесіду. Сьогодні ми поспілкувалися з директоркою, художньою керівницею театру юного глядача Оксаною Бурлай-Пітеровою. Дякуємо за бесіду.
Дякую.